MJX 14303 у вигляді Citroën, 14 масштаб, виконано максимально копійно. Підсвіточка є, повністю фари, поворотнички, є задні ліхтарі, є задній ход. Повністю машинка готова до використання. Візуал крутезний. Ось такі колеса стоять на машинці одразу з коробки, металеве шасі, є гіроскоп, безщітковий моторчик, безщітковий регулятор, акумулятор на 2000 мАч, 7,4 вольт. Зарядка в комплекті, додаткові інструменти також в комплекті. Вентилятори як на моторі, так і на регуляторі. Ось такий пульт управління, додатково йде ще два комплекти коліс. Одні стоять на машинці і ще два додатково. Одні в стилі дрифт з жорсткими шинами і одні ось такі з більш теж такою твердою грубою резиною. Тому є три варіанти коліс у вас з машинкою. Інструкція, каталог запчастин, навіть додаткове силіконове мастило для модельки. І ось такий ще набір наліпок. Тобто машинка одразу готова до використання. Є ось такий класний функціонал, що ви можете щось собі міняти і пробувати різні варіанти управління цією моделькою. Є режими управління по потужності, тобто 70 та 100, перемикання підсвіточки, ви можете вимикати її повністю або включати різні режими. Цікава моделька MJX 14303 у вигляді Citroën C3.